На календарі середа, п'яте грудня, ви дивитесь новини рідного міста. У студії працює Світлана Коханчик. Вітаю вас. Сьогодні у Стрию трьох жінок нагородили почесним званням. Анна Матвіїв, Оксана Зарудна та Надія Флуд отримали посвідчення та медаль материнства. Окрім цього, їм надали одноразову матеріальну допомогу у розмірі десять тисяч шістсот гривень. Щирі слова вітання лунали з уст першого заступника міського голови Таїсії Гайдукевич та начальника відділу сім'ї та молоді Стрийського міськвиконкому Оксани Лисишин. Кожна мама виховала п'ятеро дітей, нелегкою була їхня доля, грошей не завжди вистачало, та й хвороби не оминали їхні домівки. Анна Матвіїв каже, що раніше була незрячою, минулого року зробила операцію, завдяки якій зір відновився. Жінка тішиться, що отримала звання матері-героїні і водночас зазначає, що в цьому їй допомогла донька Марія, яка подала всі документи. Життєвий шлях Оксани Зарудної також тернистий. Останніми роками жінка хворіла, була при смерті, зараз має групу інвалідності. Матері-героїні вдячні своїм турботливим та люблячим дітям, які допомагають їм у повсякденності.
Хочу побажати вам, щоби ваші діти завжди те цінували, щоб вони пам'ятали про те, скільки свого тепла, скільки своїх переживань ви вклали у їхні серця. Щастя вам, такого простого людського вам щастя, успіхів, удачі і хай всюди і завжди вас супроводжує Бог.
Завтра в нашій державі святкуватимуть День Збройних сил України. шостого грудня у містах-героях Києві, Одесі, Севастополі, Керчі, а також у Вінниці, Львові, Житомирі, Рівному та Дніпропетровську відбудуться святкові феєрверки. Вдень основні святкові заходи заплановані у Києві за участю міністра оборони Дмитра Саламатіна. Сьогодні День армії відзначили і в Стрию у зенітно-ракетному Теребовлянському полку ордена Олександра Невського. В актовій залі військової частини відбулись урочистості. Перед присутніми з вітальним словом виступив командир частини полковник Сергій Бутримович.
Користуючись нагодою, висловлюю вдячність усім присутнім гостям нашого свята за розуміння проблем армії, допомогу та уважне ставлення до вирішення проблем життєдіяльності військових колективів. Щиро зичу миру та спокою вам, дорогі друзі, подальших успіхів у вдосконаленні бойової майстерності, добра та достатку вашим оселям.
Привітали військових від імені Стрийської міської та районної рад заступник начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Іван Полюхович та завідуючий сектором оборонної політики Василь Лугач. Не обійшлося цього дня і без подарунків від благодійного фонду «Добре серце» та народного депутата України Олега Канівця Військовій частині вручили бойлер, а представник банківської установи вручив набір монет Національного банку України. За сумлінну службу та з нагоди професійного свята військовослужбовцям вручили грамоти. Завершив урочистий вечір закарпатський розважальний гурт «Шарш». Запали вогник любові та добра. У Стрию триває щорічна акція «Різдвяна свічка», яка розпочалась двадцять восьмого листопада. Долучитись до неї легко, для цього достатньо придбати восковий виріб, виготовлений руками людей з особливими потребами у всіх греко-католицьких церквах Стрийщини. Вилучені з продажу гроші підуть на потреби соціально незахищених дітей міста та району.
Напередодні посту з благословення преосвященного владики Тараса Сеньківа на території Стрийської єпархії розпочалась благодійна акція «Різдвяна свічка». Така подія відбувається в Україні вже восьмий рік поспіль. Мета акції – допомогти дітям краще відчути любов Бога.
Мета цієї акції є підтримка і допомога дітям незахищеним особам, малозабезпеченим, дітям-сиротам з неповносправним дітей-мігрантів. Кошти цих, які, власне, жертводавці, які видають на цю, на цю свічку, вони йдуть в цілях цих дітей.
Допомагають сиротам, напівсиротам, дітям з малозабезпечених і багатодітних сімей. Минулого року завдяки зібраним пожертвам дітей нагодували, одягнули, а також відправили на відпочинок.
Наразі нараховується поза півтора тисячі дітей з усієї єпархії, які оздоровилися, з яких біля п'ятсот дітей, що ми старалися допомогти цими коштами. Відбувалося це в Карпатах, відбувалося це в Гошеві при монастирі сестер Пресвятої Родини, і відбувалося в різних деканатах.
З початком Різдвяного посту такі свічки розповсюджують через церковні громади, як і в Україні, так і за кордоном. Священники замовляють таку кількість свічок, яку зможуть реалізувати на своїх парафіях. Інформацію про акцію мирянам теж повідомляють їхні священнослужителі. Допомагають зібрати кошти дітям також і інші організації та релігійні спільноти. Розповсюджувати різдвяні свічки можуть усі охочі.
Парафія Володимира і Ольги долучається до цієї акції в такий спосіб, що замовляє свічки і поширює їх для своїх вірян.
Кожна запалена різдвяна свічка – особистий внесок в опіку соціально незахищеними дітьми, адже усі, хто візьме участь у акції, допоможе запалити вогник надії і добра у дитячих серцях. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
В американському штаті Джорджія померла найстаріша мешканка планети Бес Купер. Їй було сто шістнадцять років. Американка померла у вівторок, четвертого грудня, від шлункової інфекції в старечому будинку, де жила останні десять років після смерті чоловіка. Купер стала найстарішою мешканкою землі в січні дві тисячі одинадцятого року, коли у віці сто чотирнадцять років померла американка Юніс Сенборн. Тепер титул найстарішого жителя планети перейшов до Діни Манфредіні, сто п'ятнадцятирічної американки італійського походження, що проживає у штаті Айова. А ось найстаріший чоловік на планеті – японець Дзіроемон Кімура, молодший Манфредіні на два тижні. Цього року Генеральне консульство Республіки Польща у Львові видало понад триста десять тисяч віз. Як повідомив керівник візового відділу Генконсульства Єжи Тімофіюк, з першого січня по двадцять дев'яте листопада цього року було видано більше двохсот тисяч шенгенських і сто десять тисяч національних віз. Зокрема, для закупівельного туризму було видано близько п'ятнадцяти тисяч віз. Також у Генконсульстві повідомили, що за цей період прохачі отримали майже вісім тисяч відмов. Нагадаємо, двострокові візи для українців, які мають намір перебувати в Польщі більше трьох місяців, але не більше року, з п'ятнадцятого вересня оформляються безкоштовно. Угода про скасування оплати за національні польські візи була підписана шостого червня. І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ua. Попереду новини спорту з Миколою Бойківим. Дочекайтесь вдалого і світлого вам вечора.
Вітаю! На календарі середа, п'яте грудня. Усі найцікавіші новини спорту уже за мить. Залишайтеся з нами. Нічия у Загребі. Київське «Динамо» першим з українських клубів завершило єврокубкову осінь. Кияни вчора розпрощалися з Лігою чемпіонів, зігравши в Загребі в нічию з одноклубниками із столиці Хорватії один один. Футболу в останньому матчі на загребському стадіоні «Максимір» було мало, а футболісти радше змагалися з примхами природи і важким газоном. Краще до умов на полі пристосувалися господарі, та це не завадило українській команді першими відкрити рахунок. Свою перевагу синьо-білі втримували аж до останніх секунд та пропустили дещо нелогічний гол з пенальті. Таким чином кияни покидають найпрестижніший єврокубковий турнір Старого світу і гратимуть навесні в Лізі Європи. Розпочали з поразки. Жіноча національна збірна України з гандболу стартувала на чемпіонаті Європи. В матчі відкриття турніру, що проходить в Сербії, українські спортсменки поступилися гандболісткам з Чехії з рахунком двадцять два двадцять п'ять.
Розпочали наші дівчата з провальних два десять. Цей гандикап як не старалися, підопічні Леоніда Ратнера до кінця зустрічі відіграти не зуміли. В іншому матчі групи А Норвегія здолала господарок змагань двадцять вісім двадцять шість. Саме з командою з Балкан синьо-жовті проведуть свій наступний поєдинок, що відбудеться шостого грудня. Отримали суперників. В швейцарському Ньоні відбулося жеребкування основного і попереднього раундів кваліфікації на Євро дві тисячі чотирнадцять з футзалу. Своїх суперників отримала і національна збірна України. Синьо-жовта дружина за вихід на континентальний форум посперечається з командами Словенії і Туреччини, а також переможцем групи С попереднього раунду, в якій виступатимуть Литва, Кіпр і Англія. Матчі за вихід на чемпіонат Європи відбудуться двадцять сьомого і тридцятого березня дві тисячі тринадцятого року в Туреччині. Найкраща команда з групи забронює собі путівку до Бельгії, в якій відбудеться турнір, а команда, що займе друге місце, сперечатиметься за право пробитися на форум через матчі плей-офф. Залишились без тренера. В професійній хокейній лізі відбулася перша відставка сезону. Після другого матчу з Білим Барсом керівництвом львівського хокейного клубу «Леви» було прийнято відправити у відставку головного тренера команди Владислава Єршова, а також його помічників Юрія Макренського і Дениса Булгакова. На офіційному сайті галицької команди зазначено, що тренерський штаб не виправдав сподівань керівництва клубу і повністю розкрити потенціал команди та гравців не зумів. Нагадаємо, що хокейний клуб зі Львова поки що займає лише шосту сходинку в турнірній таблиці Пе Ха Ел і має у своєму активі лише двадцять дев'ять залікових пунктів. Скоро на пенсію! Український важковаговик Віталій Кличко підтвердив, що найближчим часом планує завершити свою професійну кар'єру. Щоправда, коли це станеться, чемпіон світу за версією дабл ю бі сі ще не знає. Я вже не молодий, мені сорок один і я найстарший чемпіон світу. У мене хороша реакція, техніка і навички, але я не можу виступати вічно, прокоментував ситуацію українець. Нагадаємо, що свій останній поєдинок Віталій провів ще у вересні, перемігши Мануеля Чара, а наймовірнішими претендентами на наступний двобій з українцем іноземні ЗМІ називають Девіда Хея, Кріса Ареолу, Володимира Повєткіна і Тайсона Ф'юрі. Пас року! Бразильський вундеркінд Неймар уже вкотре показав на полі свою майстерність. Під час матчу бразильського чемпіонату серії А між командами Сантос та Палмейрас Неймар не лише відзначився двома точними ударами в цьому матчі, а й непогано розважився. При рахунку три один на користь Сантоса від нудьги на полі один з найкращих футболістів сучасності зіграв на публіку, своїм пасом вивівши партнера на ударну позицію, при цьому зробивши це філігранно точно. Проте відзначитися в цьому моменті гравцю бразильського клубу не вдалося.
У студії працював Микола Бойків. Бажаю вам завжди залишатися оптимістами. Зустрінемось з вами завтра у цій же порі.
Прогноз погоди від Львівського регіонального центру з гідрометеорології. Завтра на Стрийщині хмарна погода з проясненнями. Вночі та вранці сніг, вдень без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі три-вісім морозу, вдень нуль п'ять нижче нуля. Вітер північно-західний три-чотири метри за секунду.